Доброго всім дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам мою новеньку орхідейку, яка приїхала до мене три дні назад. І е, я її вже пересадила. Ось бачите, у неї було гарне коріння. Я її пересадила ось таку посадку, добавила фітиль з двох сторін, на, <clears throat> на дні керамзит, трошки крупної кори, мох посередині і зверху ось така мілка кора. Ось так я її пересадила. Пересадила одразу, тому що <clears throat> коріння було дуже гарне. А коли гарне коріння, я пересаджую зразу. І мені подобається це, це, ця посадка. Ось я її <clears throat> зараз буду вам показувати. Це назви поки я не знаю цієї рослини. Ось так ось вона виглядає. Вона <clears throat> чим-то дуже схожа на Барселону, але це не Барселона. У неї, ось бачите, края такі трошки жовтуваті, потім вони висвітлюються, але <clears throat> сама губа інша, і е, мені <clears throat> подобається її форма квітки, вона напоминає мені шелеріану, як по формі квітки і лепістків. Ось розкрився бутон новенький, і ось він поки ще маленький, у нього форма квітки така, як у фаленопсиса, але по мірі того, як він стає більшим, у нього форма квітки ось така, похожа на шелеріану. І я думаю, що в домашньому квітінні буде гарно виглядати, коли буде вже квітнути вдома. Що хочу сказати, після пересадки на третій день став він мені відсушувати бутони. Ось бачите, <clears throat> ну, верхній у нього був обламаний, а <clears throat> от ось цей вона відсушила бутон, відсушує ось цей бутон, ось бачите. Ой, і ось цей бутон. Мені, звісно, <clears throat> не дуже це приємно, ну, але в основному орхідея гарна. Ось так вокруг вам покажу. Ось така квіточка.
Цвітіння магазинне, але сорт цей мені подобається. Зараз буду смотреть, може, десь знайду його назву. Сорт гарненький. Дякую вам за просмотр.